One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero, two, five, seven.
Російська Федерація з початку повномасштабної війни випустила по Україні вже понад три тисячі ракет, заявляв президент Володимир Зеленський у середині липня. Український військовий портал Defense Express порахував, що до війни Кремль мав приблизно дев'ятсот іскандерів та п'ятсот калібрів. За даними української розвідки, Росія використала шістдесят відсотків запасів високоточних ракет «Іскандер» і «Калібр» та крилатих ракет повітряного базування Ікс сто один та Ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять. На початку війни Москва атакувала переважно високоточними ракетами, однак у червні запустила по Кременчуку та Одесі старі ракети Ікс двадцять два та Ікс тридцять два, призначені для ураження кораблів. Експерти Міжнародного інституту стратегічних досліджень вважають, це може свідчити про те, що запаси новітньої зброї в Росії закінчуються. Хоча запаси точних ракет Московії суттєво зменшилися, на складах лишаються тисячі старих радянських ракет Ікс двадцять два, Ікс двадцять дев'ять, Ікс тридцять один, Ікс п'ятдесят п'ять, які росіяни можуть використовувати проти України. Більшість цих ракет вироблені в Радянському Союзі, вони неточні та більше нагадують терористичні ракети, що завдають удару по цивільних об'єктах. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи довго ще Московія зможе обстрілювати Україну? І якщо ви тут вперше, підпишіться та поставте лайк. Все буде Україна!